Наш флешмоб має назву «Мандрую із Службою освітньої безпеки Україною».
Одеса відрізняється від інших міст України. Вона багата своєю архітектурою, культурою та іншими цікавинками. Також в Одесі було багато поетів, які писали свої розповіді. І також кіностудія подарувала нам багато кінофільмів.
Вас вітає привітне місто Одеса, південна перлина України. Це місто з найпривітнішими людьми, гарною історією та найкрасивішою архітектурою. Недарма Одесу називають перлиною Чорного моря.